І усім привіт! З вами SonicV. І сьогодні будемо грати в рослини проти зомбі фюжен мод. <laughs> Язик трохи заплутався. І зараз ми будемо вже проходити отакий от level, але тільки вже нічний. Так, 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 тук, так, так. Так, тук, тік, так, так, тук. Ну, да, нормально. Угу. Я вже знаю, що з'явилися нові гібриди. О, халявка. Дякую. Я хочу зараз протестувати це. Зараз я хочу, щоб ви подивилися. Вроді норм, але я хочу глянути. О! Я не знаю, що вони за... ро... будуть, будуть робити, але виглядять, якщо чесно, якось цікаво. А, що? А, так вони спавнять із інших, інші міни. Оце вже цікаво. Так, ну зараз, може, зробимо фарм. Такий фармінг. Ого! То це розмноження якесь. Настільки, настільки зможемо зробити, але для початку треба нам зробити більше сонця. Бо стільки сонць далеко не підеш.
A few moments later.
Ну, занадто, якщо чесно, багато. Так, ну можна зробити вже такі от стіночки смачненькі. Ну, новий гібрид мене, точніше, цей новий ф'южн мені, мене удивляє, якщо чесно. Чому там на задньому фоні музика Майкла Джексона? Якщо прослухатись, якщо чесно, мені виглядає, що це музика Майкла Джексона. Ту-ру-ту-ру-ту-ту, ту-ту-ту-ру-ту-ту. Ну, тут яка грає. Ай. Ну, прикольно.
Так. Є багато сонця. Я хочу зробити льодовиковий, там був якийсь, ще пам'ятаю, і інші якісь. Ну, звісно ж, горіх. І тоді, коли вже пропав. Добре. О, ось новий гібрид. Ось, ось. І з нього можна таку стіночку зробити. Це прикольно, це прикольно. Тільки залишилось зробити горіх перець, і тоді можна вже буде ціла така система. А тут? А тут гіпнотиз. Зараз подивимося, що із цього випаде. З цього, є, з цього горіха. Сподіваюся, якийсь пакет дуже сильний. Ха! Хоча ми вряд ли дізнаємось. Зараз він загіпнотизується. Ну так, а я знав. А я це все вже знав. Наступний level зомбі з дверю. О, тут з'явився у нас такий смачненький гриб. Грибочок такий. Був гриб, чи як його там вроде да. Якщо я не плутаю. Я вже знаю, що я буду робити. Хм, а цікаво, додали сонячного півгриба, наприклад, такого є? Цікаво, цікаво. Є таке чи ні?
The zombies are coming.
Аркамен. Я знаю, що ви камен. Не треба мені це казати. Я і так знаю, що ви камен. Так, робимо. Да, довго-довго йдемо. А я ще не маю замороженого гриба, оцього замороженого, да. Стільки гібридів мог, міг зробити. Зараз схоже, потрібно буде переміщувати. От сюди. Угу.
М. Бум. Чоколяка. Тут придеться теж ставити міну. Поки, поки виживаємо, виживаємо цими грибами. Зараз льодовиковий ребята. О, оце прикольно, отак став. О, нажимав. Нас. Нажав і все. Якщо до нього близько хтось підійде, то він бубухне. Але я не хочу це демонструвати, бо це дуже сильний грибочок такий. Ой! А, а що робити? У нас тут невеличка біда. Так, придеться робити так. Добре. Um, офігезно. Ну, це непоганий, в принципі, гриб, але не дуже, я б сказав би, хороший. Ну, це була помилка. Ну, стріляй. Зразу винес його клочья. А їх більше стало. Так. Їх більше стало. І, а з цих можна зробити такі солнышки. Ой, ще один. Все. На початку ставимо їх, щоб їх не знищили. О, тут зомбі. Ей, ну стріляй! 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 Я не дуже розбираюся в цьому грибі. Ей, стріляй, братан, стріляй! Тут якби по твоїй лінії йдуть. Добре, ти хоча б. Ну стріляйте! Так, у нас проблема. Схоже, ці наші пув-гриби щось не хочуть стріляти. Так, скільки у мене їх буде взагалі тут? Так, виніс. Я сподіваюся, що ви ж будете ще. М-м-м. Чекай, вони заснули? А як їх розбудити? А. Що?
А! Ні-ні-ні-ні-ні. Дайте так зробити. Офігетно. Я не побачив, як вони прийшли. Зараз має зарватися. Ну, в кращому випадку. Якщо ні, то це погано. А, ні, вони розбу... А, тобто вони інколи просипаються, інколи сплять. Це погано. Якщо так, я на них дуже великі надіжди мав. Мав. Виносіть лінію. М. Даруночок гриб судьби. Ай, ну звісно, це якась пуста. Треба прокачати, щоб не знищили. Так, у нас тут маловато, маловато. <clears throat> Маловато. Що зробимо краще? М, Спробуємо покращити цього повториба. О! А, так це ж ми виграли. Це ж ми виграли. Ого, на вулиці в мене погодка не дуже. Зомбі-футболіст додається і гриб на гриб. <clears throat> Ну добре. Це в наступному відео. Добре, дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. М, А я залишу в закріпленому коментарі, де скачати під відео, де скачати цю версію <clears throat> Fusion мода. М, А на зв'язку був SonicV і всім пока!